Добре, що було стовпом для сімей в парі з молитвою, коли не було Біблії в такому вигляді, як маємо ми зараз?
Відповідаючи на це запитання, хочу сказати, що це було знову ж таки Писання. Біблія каже, що Боже откровення, яке було дане тоді через Мойсея, записане в Торі, його люди повинні були знати, вивчати, батьки повинні були говорити і передавати своїм синам. Тому, якщо не було Біблії в такому вигляді, як ми сьогодні маємо, то Писання, Тора, закон, пророки і так далі, воно було. І для людей, які пізнали живого, правдивого Бога через це откровення, вони повинні були також в цьому перебувати. Це було Боже повеління ще з тих далеких часів. Тому це, це те саме Писання.
Бачите, брати і сестри, ця ручка зробила велику революцію в плані освіти, знання і так далі, правда? Вона зробила така маленька штука, там коштує зовсім небагато, але зробила велику революцію. Але я маю вам сказати, що в старі часи усна традиція була надзвичайно потужною. Люди в слово в слово передавали е, то, що Віталій Олексійович назвав Писання. Так воно тоді і звучало. Писання. Слово Біблія появилося трошки пізніше. Тому е, насправді ще була усна традиція, і я думаю, що в ті часи відчуття Бога в людей було набагато сильніше, ніж сьогодні у нас. Тому все це докупи склавши, можемо сказати, що на сьогоднішній день, знаєте, коли ти сідаєш в лодку, треба два весла. Слово Боже, молитва. Нічого не змінилося. Все залишається так само.
Дякую. Наступне запитання. Я так розумію, хочуть, хтось хоче, щоб ви виставили порядок, порядковий номер. На якому місці? Церква, сім'я, робота.
Я не виставлю такий порядковий номер, в мене немає стільки мудрості, щоб це виставити. Я лишаюсь на тій позиції, що я казав, якесь колесо здулося, його треба ремонтувати. Ось. <clears throat> Тому що, ну, е, хіба що в кризові моменти я можу сказати, все ж таки сім'ю поставте на перше місце. Звичайно, Бог, але маю на увазі, якщо йде мова церква і сім'я, сім'ю поставте на перше місце. В кризові моменти. А так і Бог дає нам відчуття. Я не знаю, як це. У мене немає такої мудрості, щоб вам поставити дуже чітко. Ось. Немає.
Дякую. Запитання, що ви робили? Які методи використовували, коли ваші діти були неслухняними? Чи у вас слухняні завжди?
Ні, в нас були слухняні діти, звичайно.
Вам легше.
Я нагадав собі приклад. Коли наш другий син захворів, у мене був один момент. Він дуже сильно змінив моє відношення і до дітей. Ось. Йому зробили важку операцію, ламали кістки, там ставили певний порядок. Одним словом, у нього були знищені два суглоби, тазобедрений і колінний. Ось це стафілокок, є така хвороба, вона все понищила, в роддомі занесено було. Але інше. Коли йому зробили операцію, перше, я дякую Богу, що Господь дав відкриття, як ця операція відбудеться, просто один в один все так і відбулося, Господь дав відкриття, я вдячний йому. Але коли я прийшов в палату, я зі страхом зайшов, він маленький, скільки йому було, десь п'ять, чотири роки було, він маленький, і мене перше, знаєте що? Батьки віддали мене на біль. Розумієте, це правильно я мислив, неправильно, але це мене зачіпало. Коли я почав говорити Андрій, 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 я побачив, він каже, у мене буде добра ножка. І я зрадів, він не ображається. І це змінило моє відношення. І одного разу він мені сказав, коли я так трохи вже, знаєте, налився червоними очами, він так дивиться на мене та й каже, ви коли мене родили, обіцяли любити. Має бути дисциплінування, но з любов'ю. Як тільки очі налилися, йди до другу кімнату, переживи це і прийди з любов'ю. Пояснивши, що, як і з любов'ю. Якось так.
У нас, в нас були так само нормальні діти, як всіх, не ангели. От, е, по-різному, бачите, виховання – це процес впливу батьками на, на дитину. А цей вплив був різний і словом, і е, дисциплінуванням через різні види покарання. От, е, в такий спосіб, щоб дитина зрозуміла, що це є неприємно для мене і що, <clears throat> скажімо, є речі, які треба, які треба поправити, бо це, бо це зіпсує і їм життя, і, і, і так само неприємно мені. Тому, звичайно, і молитва була, і розмови були, і, і різні методи, бо до різної дитини різний підхід. Нема одного стандарту виховання, ви це знаєте і розумієте, тому дяка Богу, що ми могли донести дітям необхідні істини, щоб вони полюбили Бога, віддалися Богові і пішли за Ним. От. Тому різний був вплив. І слово, і заохочення, і молитва, і піст, і бесіди, і, і різні види покарання. От, звичайно, вони були присутні.
Якщо можна, я добавлю, сформулюю так запитання. Я думаю, що в більшості буде цікаво почути відповідь. Останнім часом я так зауважую, що один із методів до дітей, які неслухняні, заохочують їх фінансовою винагородою. Як ви ставитеся до, до такого виховання методом заохочення фінансами?
Знаєте що, я дякую Богу, що мої діти заробляють. Ось. І, і дехто із них більше, ніж я. А ми не притрималися в сім'ї такого методу заохочувати фінансами. То, що ми покривали їхні потреби, це, звісно, так і було. Але ми не заохочували. Ми казали, зробиш, заплатимо чи ще щось. Інколи були такі речі, коли це торкалося десь зовнішньої роботи. Ось, як навчання до, до праці. Але в сім'ї внутрі ми так не, не робили. Ось, тому в мене немає такого навіть досвіду, щоб заохочувати фінансами сім'ї безпосередньо. Помий посуд, я тобі дам кошти. Почекай, ти живеш разом із нами. Це і твоя відповідальність. Будь ласка, зроби трошки твою відповідальність. А коли сусід попросить і каже, я готовий заплатити, я кажу, хочеш, піди, покоси йому траву, він заплатить. Нормально, нема проблем.
Олексійович казав, але платить сусід.
Добре, є ще такі записки відносно церковного дисциплінування. Дві практично аналогічних я зачитаю разом, а там вже це додати. Перше – відносини в церкві з вилученими. Друга записка. Чоловік разом із дружиною взяті на замітку. Вони за це ожесточились настільки, що не хочуть мати із церквою ніяких відносин і контактів. Як бути в такому разі?
Насправді, на це питання дуже важко відповісти. Скажу чому. Я не бачу ні того чоловіка, ні тої жінки, і прямо так сказати, як бути, це дуже важко. Напевно, треба було поговорити. Якщо все там абсолютно справедливо, і вони ожорсточилися, то дивіться, Біблія каже, що навіть про загиблого Господь, або українською, помишляє, думає. Тобто ми маємо розуміти, що кожна людина достойна бути спасенною, навіть якщо вона вилучена, і нести її Євангеліє, наставляти, допомагати і все таке інше. З іншої сторони, у вилученні є своє поняття дисциплінування, і в Слові Божому про це написано, ви, ви про це добре знаєте. Відносно тої ситуації, що чоловік і жінка говорять, напевно, треба сісти з ними десь поговорити, ось що привело їх до ожесточення. Може, вони неправильно розуміють щось, може, їм треба пояснити і тому подібне. Але, знаєте, ми кожного разу, коли бачимо статистику вилучених людей, кожного разу ми, це є десь приблизно в середньому по Україні, це три тисячі людей в рік вилучаються в церквах. Ми кожного разу кажемо, давайте будемо молитися. Це велика цифра. Давайте будемо молитися, щоб не було такої цифри. Не в контексті, щоб в церквах не дисциплінували, в контексті, щоб люди були іншими. Тому все, що можу вам сказати, можете молитися за цих людей. Хай Господь достукається до їхнього серця. В багатьох випадках я бачив, коли церква діяла правильно і справедливо, Господь достукувався до серця цих людей, і вони поверталися, каялися, ставали на місця. Бачите, відповідальність, дисциплінування – це привести людину в першу чергу до покаяння. І ми маємо мати таку ціль. Це не викинути з церкви, це привести людину до покаяння.
Ось. І саме таким методом так передбачив Господь. Тому мені дуже важко відповісти на це питання. Більше того, я завжди був пастором для нової церкви. Ви розумієте, що там трошки по-іншому приходилося працювати з людьми, поки ти їх навчиш, поки ти з ними допрацюєш, щоб вони розуміли Євангелію, ось, то проходило багато часу. Тому, я думаю, можливо, Віталій Олексійович більше розуміється на цьому питанні, то, можливо, він краще скаже.
В нас в братерстві випущена книжка, о, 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 наша богослужбова практика, там є цілий розділ, присвячений цьому питанню. І я раджу, якщо служителі ще хтось не придбав її, будь ласка, придбайте. І там, там гарно пояснене це питання з точки зору, скажімо, теорії. Відносно практики абсолютно погоджуюсь з Анатолієм Миколайовичем, що кожна ситуація, вона розглядається індивідуально, і ми не знаємо, ну, багатьох речей і факторів, що призвели тих чи інших людей до, до такого ожорсточення. Часом є е, ситуація, де старі проблеми настільки багато назбиралися, які не вирішувалися, і вони призвели до, е, до того, що воно зараз, е, скажімо, є. І вирішити це питання чисто людським способом або якимись правильними словами, це практично нереально і неможливо, потрібен час і так далі. Буває так, що на людське ожорсточення впливають інші, треті сили. Хтось, як то кажуть, підливає і підігріває це ожорсточення. І якщо, скажімо, той, хто підливає і, і, і вносить, скажімо, такий ем, негативізм, от, допомагаючи цій сім'ї противитися, коли, скажімо, забрати цю, цю, цю людину, от, це, це джерело, скажімо, впливу, тоді починається процес зцілення. Тому тут, звичайно, ну, дуже важко щось сказати, бо це так, як людина приходить до лікаря, треба, треба кожну ситуацію оглянути, і не можна так от сказати якось на загал. Да, я погоджуюсь, треба молитися і шукати Божого відкриття, ведення, керівництва. І часом треба потерпіти, аби Бог сам розв'язав вузол, який був зав'язаний, може, через багато років. Це, це непросто. Є речі, які нам не під силу, але під силу Богові. Так написано. А є багато речей, які нам не під силу, особливо в людських відносинах.
Дякую. Наступна записка. Омиття ніг – це заповідь, яку маємо виконувати, чи ні? Чи це приклад служіння один одному?
Я, я хочу відповісти на це запитання. Я вже неодноразово на, на, на це говорив, і я думаю, на Ютубі є записані речі в цьому плані. Я відповідаю на це дуже просто і дуже чітко, так як говорить Писання. Є п'ять місць Писання, які говорять про причастя і нічого про, нічого про омиття ніг. І є одне місце Писання, яке говорить про омиття ніг і нічого про причастя, про чашу і хліб. Тому, е, якщо говорити про запитання, яке тут звучить, чи це є приклад служіння, так, це є приклад служіння. І ми його так приймаємо. Між нами є е, наш єпископ Володимир Григорович Терещенко. Я ніколи не забуду приклад, який він розказував, як до нього в село, до нього в Тернопіль приїхала одна жіночка з села, він би міг сам це розказати, але, Григорович, дозвольте. Постараюся, що, що не так, він поправить. Приїхала жіночка з села, бо треба було там десь, мені здається, до лікарні. От і приїхала в валянках, і, і, і в галошах. Він її гарно прийняв вдома. І, і знаєте, коли полягали спати, він подивився, ті валянки такі були, знаєте, ну, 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 дуже грязні, нечисті. І він їх взяв щіточкою, гарно помив, почистив, ті галоші помив і так далі, поставив на батареї, все висохло. І раненько, знаєте, вона йти взуватися і дивиться, немає її взуття. Вона каже, де моє взуття? То він каже, ну от ваші валянки з галошем. Вона каже, ні, то не моє. Він каже, слухайте, ми в Тернополі в валянках і в галошах не ходимо. Вона каже, ну це не моє. А вони, знаєте, такі як новесенькі стали, чистенькі і так далі. І вона, коли це побачила, знаєте, вона, вона заплакала. Пастор величезної церкви зробив її е, взуття чистим, гарним і так далі. Для мене, для мене особисто те, що написано, оце є справжнє омиття ніг, а не просто релігійна традиція або релігійна передача, яка взагалі не має прив'язання до причастя, взагалі не має прив'язки до причастя. Тому це є приклад служіння. Служімо один одному, от, і робім добро, робім такі прекрасні, гарні речі і так далі. Поки, поки приїде до вас, до вас пастор і поговорить і так далі, а в нього грязна машина, помийте йому машину, і то буде гарне. Ліп, ліпше, якщо що, а якщо як заправити йому, то буде гарне омиття ніг. Дякую.
Якщо дозволите одну ремарку, абсолютно погоджуюся з Віталієм Олексійовичем. Бачите, там, де говориться про миття ніг, цей текст не говорить про хліболомання. І подія миття ніг, і подія звершення самого хліболомання, або на той час вечері, скажімо так, як це було з учнями, вона відрізняється навіть в часі. Це не одна й та сама подія, це абсолютно різні події. Знаєте, що найгірше в цьому випадку? Пам'ятаєте, де апостол Павло говорив, що щоби ніхто не відводив нас від погляду на Христа. Найгірше, коли е, цю традицію намагаються замінити саме причастя. Отут стає проблема, величезна проблема. Тому що ми не можемо, ми не повинні, ми не повинні дозволяти поставити щось вище жертви Ісуса Христа.
Скажіть, будь ласка, на якому етапі бронь священнослужителів?
А, це... Дальше. Це моя і біль, і сором, і, і страждання, і вже, я не знаю, я вже вибігав стільки. Суть такова, була зустріч з прем'єр-міністром, а представники Генштабу, Міноборони вже домовилися, все, священнослужителів не будуть призивати до війська. Дайте списки, все гаразд. Добре, ми зробили, нас по списку десь дві тисячі сто з чимось людей получилося. Тобто на тисячу сімсот п'ятдесят церков це невелика кількість. Ось, ці списки вже пішли в Генштаб, і Генштаб розглянув, ми не заперечуємо, але давайте тільки пасторів. А ми там прописали дияконів і молодіжних пасторів. Нас вони називають керівник молоді, але нормально, це позиція так само пасторського служіння, ось молодіжні пастори. І зараз якраз іде оця тяганина. Вони кажуть, ну давайте ще раз тоді з прем'єром. Я кажу, ну я з Зеленським бачу. Ось, а Віталій Олексійович теж був. Він, він каже, ну ще раз з прем'єром, а час іде. Розумієте, час іде. Ну і Євгенович каже, що нехай пастори кажуть, нам так сказали, хай кажуть, що священнослужителі можуть бути мобілізовані з дозволу начальника Генштаба. Кажу, і що воно поможе?
Якщо він так скаже для воєнкома, воно нічого не допоможе, тому що поки немає розпорядження, ну, може хтось і зверне на це увагу. Тому ми працюємо над цим питанням, докладаючи всі зусилля. Ось, і послухайте, у нас в Сумах було багато проблем. Зараз от в Запоріжжі є проблема. В Сумах просто там тотально хотіли служителів позабирати в армію. Навіть було так, що е, на двох служителів забрали, вони були відповідальні за церкви. Один лишився на три церкви, і того хотіли забрати. То ми вже трошки писали листи, ну ніби допомогло. Ніби допомогло, відклали в сторону. Ось, і, але всі просять на місцях, дайте вже кінцеве рішення. Я сьогодні не можу вже про вам сказати, коли буде це кінцеве рішення. Надіюсь, що скоро. Просто надіюсь, що скоро. Але ми докладаємо, навіть коли Віталій Олексійович був у Києві, то одне із питань, коли ми їздили до влади, ось було це питання. Ми його піднімали знову, знову і знову про це говоримо. Тому, браття, вибачайте, але робимо все, що можемо.
І останнє, Віталій Олексійович, до вас. Віталій Олексійович, чи обіцяєте приїжджати на Тернопільщину і не забувати нас?
Обіцяю.
Почула церква, почув Бог, хай Бог благословить.
Ви знаєте, скільки обіцяного чекають. Поможи нам, Господи, поможи нам, Господи.
Не забувайте виконувати.
Ми, я, я буду старатися, я буду старатися, якщо б не Анатолій відпускати.
Ну, дивіться, я думаю, що Віталій Олексійович особливо на перших порах, можливо, частіше буде приїжджати, але ви маєте зрозуміти, брати і сестри, що те служіння, яке сьогодні Господь доручив для нього, це вся Україна. І йому треба буде їздити по всій Україні. Ось. І в нашому братерстві, я вважаю так, і я йому говорив так, що ми маємо створити таку, ну я скажу, як я казав, інтелектуальну складову наверху в керівництві для того, щоб ми розуміли завтрашній день. Повірте, брати мої сестри, деякі тих речей, які десь аналізуємо, розуміємо, це непрості часи насправді ідуть. Непрості часи. Тому багато потрібно буде працювати, як той Мойсей, ідучи вперед, відчуваючи той вітер і думаючи, що робити. Тому скільки вистачить часу, я більш ніж впевнений, що він полюбить всю Україну, але вас, звичайно, він ніколи не забуде.
Дуже дякуємо за ваші відверті відповіді. Хай Бог вас благословить.